Цього року Середземноморський фестиваль короткометражних фільмів у Танжері, Марокко, святкує своє 10-річчя. На фестивалі, в якому беруть участь 12 країн від Алжиру до Палестини, демонструються роботи як провідних, так і молодих та маловідомих кінематографістів. За словами Фатіми Нуалі Азар, марокканського продюсера і телеведучої, фестиваль у Танжері вкотре підкреслює те відчуття спільноти, яке є між середземноморськими країнами.
Cet échange culturel par rapport de Tanger par rapport à tout ce monde a fait du festival quelque chose de très simple, de très sympa, de très intime.
Цей культурний обмін перетворив фестиваль на щось надзвичайно радісне та майже інтимне. Це фестиваль, який збирає разом усе Середземномор'я.
C'est un festival qui réunit tous les Méditerranéens.
Танжер нагадує усім, хто бере в ньому участь, щось дуже знайоме, своє, традиційне.
Et Tanger rappelle à tout ce monde qui participe une partie de sa famille, de sa culture.
Тут всього потроху.
Il y a de tout ici.
Ці фільми дуже різні, смішні і трагічні, проте всі вони відображають актуальні проблеми.
Au bout de deux CDD, on ne doit pas lui faire signer un CDI, normalement?
Франко-туніський чорно-білий фільм «La Dernière Caravane» «Останній караван» розповідає про протистояння на будівельному майданчику.
C'est pas ça, la loi, monsieur? Comment? Non, je disais, le petit, il a signé 6 CDD.
Тут порушується питання про закономірне право робітників повстати проти власних босів.
7.
За словами режисера Фуеда Мансура, економічні проблеми існують по обидва боки Середземного моря.
Et la loi, normalement, elle dit qu'au bout de deux, on doit lui faire signer un CDI. Enfin, je dis pas bien sûr, hein, mais on pourrait se renseigner à l'URSSAF, ou à l'inspection du travail, ou aux deux.
Même si les révolutions arabes ont démarré parce que les gens vivaient dans la misère, de toute façon.
Навіть якщо арабська революція почалася через те, що люди живуть у бідності, все починається саме з цього.
Donc c'est ça, l'origine de tout, c'est ça. C'est-à-dire qu'à partir du moment où les gens n'ont plus rien à manger, forcément, ils vont se révolter.
Коли людям нічого їсти, цілком природно, що вони повстають. Ось про це і розповідається в цьому фільмі.
Donc ce film-là est un peu l'étape d'après, quoi, vous voyez.
Але схожі проблеми існують і в Європі, так само, як у Північній Африці.
Mais en même temps, la problématique est la même. En Europe comme dans les pays du Maghreb.
Денні та вечірні кінопокази відбуваються в стильному кінотеатрі «Ар-Деко Роксі cinema».
Yo esta tarde no puedo trabajar.
Ще один фільм «Ла Бода. Весілля» про кризу у Європі. Цей сповнений гумору іспанський фільм висвітлює життя групи нелегальних іммігрантів – жінок, які щосили намагаються тримати лице перед лицем зростаючих економічних проблем.
A las 6, entonces ya no nos da tiempo de nada.
Es Chanel, pero del bueno.
Pero Terry, que no llegamos.
Фестиваль короткометражних фільмів у Танжері – справжня родзинка цього портового міста.
Qu'est-ce qu'il laisse à la ville?
Що ще залишається цьому містові?
Il laisse certainement dans l'imaginaire et dans les souvenirs des gens qui viennent de la Méditerranée ici, il leur laisse le souvenir de rencontres formidables.
Звісно ж, фестиваль закарбовується в пам'яті та уяві людей, які приїжджають сюди з цілого Середземномор'я. Залишається згадка про чудовий спільний досвід. І я зовсім не дивуюсь, коли бачу, що люди приїжджають сюди з року в рік.
Et je ne suis pas étonné, moi, du tout, de constater que d'année en année, je vois des gens qui reviennent.
Справді, чимало людей повертаються сюди знову і знову. Спеціальний приз фестивалю виграв Террі Гілльям за фільм «The Holy Family. Ціла родина» про страшний сон хлопчика, якого роздратовані батьки відіслали до ліжка без вечері.